Що ми вінаторами будемо розбивати їбало?
Та воно.
Я торренти взяв.
Та воно і від венатора нормально луп.
Да, ти просто там, там досить швидко цей armor злітає. Ну, spawn ні теж, але ну пішли.
О.
Ай, блять.
Це що, жарт, сука?
Просто пробігайте. У нас люди, прямо перед їбом люди.
Нокнув.
Рома, тебе ще?
От-от.
Ще?
Нокнув. І мене нокнули в спину. Десь ззаді.
Де, де?
На мені, на мені, на мені, на мені, вот.
Бачу.
Пінгую.
You will die, Ark team, Ark, Ark shooting.
Блять, мене арк добив.
Та не гони, вбий арки, вбий, вбий арки, ти вмреш.
Та як, блядь, зараз?
Чил, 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 но на пані.
You will die, bro. You will die. You will die. You will die to him. Behind him, bro. You will die, bro. You will die.
Я ці не взяв.
The other team will kill you. The other team are coming. Look, look, look behind you. Look behind you.
Я підніму Ром і похилиш е, Мішу.
Я підніму, я підніму між. Угу.
У мене були дефіби, я долбойоб. Це фрілодики були.
Я підніму.
Да?
Не. Ну, у мене принаймні фрілодик.
А де ж?
Да, в мене теж.
Чекай, а де третій труп?
Десь тут був знизу.
Біля, біля мене, біля мене.
Ми час вийоб. Хільтесь, погнали.
То може перезайдемо, якщо воно вже двадцять шоста?
Ні, ні, нормально. Підійдемо туди, зараз подивимось.
Ну, ось тут вона стоїть.
Е.
Го сюди на гору тоді піднімемося, звідси чи.
Да, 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 да. Але треба, поняв, аж сильно поліво дати.
От, ну, мені здається, отак в камнях краще, ні?
Там не вилізти в камнях.
Окей.
Е, зверху ящики можеш патри взяти. Ну, як мінімум має бути.
Да, є. Що, погнали?
М, Та можна, напевно. Так, швидкий чек челів. Нікого не видно.
Е, все, вліво, вліво йдемо.
Давай.
Е, Snap hook.
Ми всі троє з дедлайнами запригаємо?
Да, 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 да. Тім, дедлайни тімейта не дамажить тебе. Дедлайни тімейта не дамажить.
Угу.
Головне на голову, я її розіб'ю зараз цей.
Я ready.
Все, заходьте, заходьте. Просто по черзі отак піднімайтесь.
Поняв.
Вольфпаки, якщо ви брали, треба буде використовувати.
Не. Ну я.
Чи ж, а я в ядрі.
Як в ядрі?
Мене забагало, я в ній всередині.
Ну, стріляй. Реально прям сер...
Подивись демонстрацію.
Єбнутись. Ярі, ярі. Рома зараз помре, походу, да?
Ну, в- вона спавнить хуйню. Я вбив арків.
Ром, хто тебе вбив?
Подивись демонстрацію, ти такої хуйні ще не бачив, я думаю.
Мужик, мужик, я не, я не можу зараз.
Мене чотири попса.
Ро, Міш, Міш, сиди всередині, сиди всередині, я не можу, мені треба
Вони.
Окей.
підняти е, Рому.
Вони просто бігають палі. Ну, вона спамить.
Міша, патронів вистачить?
Е, сто п'ятдесят є.
Ну давай, залиш собі двадцять два на ПВП на всякий.
Чи ж може вольпа кинути тут всередині, чи ні?
Е, не впевнений, що вона спрацює.
Ліперське.
Я бачу.
Е, можу повзти в піцу сюди, що думаєш?
Ром, Ром, просто повзи до мене, ти, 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 він же ж тебе не вб'є. Просто повзи.
Окей, окей. Повзу, повзу.
Піднімаю.
Боже, що я бачу, блядь?
Не підняв чомусь. Підняв.
Ага.
Ти прям в ній, да?
Я вмер.
Як?
Ну, він знову мене нок. Ну, типу, я не встигаю встати.
П'ять. Ну все, мені пізда.
А Міша вилізти звідти не може?
А, не може. Ром, просто стрибай альтом від нього в протилежну сторону і все.
Я нам, дивись, я намагаюся, я інста тисну альт, щоб повернути поворот зробити, але.
Це просто пізда, блядь!
Ну, це важкий бос.
Та, блядь, ну він не важкий просто, ну я, я не можу ресать нахуй в опені.
Ну, я розумію.
Блядь, це просто пізда.
А, якщо я сюди дедлайн поставлю, я ж суїциднусь, правда?
Да, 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 да.
Сука. Я даже не знаю, як звідси вийти, якщо чесно.
Сиди, Міш, зараз.
Я, походу, не вийду з нього.
Сиди, сиди, просто сиди, зараз ти вийдеш. Ми його б'ємо, ти вийдеш.
А, я вапу, я вахую.
Сиди, сиди там зараз.
Мужчина, я дуже вахую.
Ром, заповзи до мене всередину, я чекаю тебе.
Я. Да, да, да. Ресую Х П.
Е, Міш, Міш, кіркой хуярь!
А, ебать, в натурі подожди.
Кіркой хуярь!
А, що до мене? Да, я хуярю його.
Все, хуярі кіркой.
Знімай це на відео!
Подивіться, що робить, блядь.
Чекай, damage щось не впитує.
Подивіться, що. Бо ти е, це в текстуру, походу, б'єш. ПКМом спробуй бити.
Ромчик, я всере...
Б'є, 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 б'є.
<clears throat> Я в піці цій.
Бачу, піднімаю.
Просто по ядру кіркою хуярить.
Сука, стаміни нема.
Регень, регень.
Ёб твою мать.
Ти що, тварь мене?
Все?
Ні-ні, бий, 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 просто бий.
Ні.
А, я damage беру звідкись, пиздец, не знаю, не знаю звідки. А в нього голова відкрита вже?
Верх, верх відкритий.
А, я не можу звідси.
Застаневся, він застаневся.
Я не можу вилізти звідси.
Йобаний рот. Сиди, сиди, Міш, сиди, ти потім її цей.
Пізда.
Хуярь, хуярь її, Міш.
Ну, я по сто двадцять п'ять лютих вношу зараз.
Нормально, нормально, стой. Рома, дай мені міни, дай мені міни, я піду сам зроблю.
Братанчик. Ну я не можу, ну мене їбе ліпер, блядь. Я підбіжу, дам, просто ліпер
Він горить, горить, горить.
Я, я її вб'ю, я її вб'ю зараз, я її вб'ю зараз, все окей.
пушить.
Хуярь її, хуярь її, Міш.
Ядро не червоне вже.
Да-да-да, вона зараз же падать буде. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте.
Я не знаю, де я? Де я? Мама! Подивись на екран, это пизда, я десь в карбюраторі, блядь.
Міш, я, ну, sorry, я залюбки подивився, в мене все, пізда мені. Ром, на тобі є ліпер ще?
Ні, я мертвий. Ну я. Він сіп кудись.
О.
Я бачу куди ти, я вмотаю по праві до тебе. А, поняв, побачив його.
Це пиздец.
Все, в мене немає патронів.
Я ставлю дедлайн і суїцидню сні. Хочеш?
Давай. Вийди, Ром, альт, альт, альт.
Да, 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 ти.
Блядь. У мене немає патронів.
Поставив. Мені пизда. Знімай на відео, знімай на відео мене! I am hero! I'm here! Yes!
Я добив ліпера, я добив ліпера, але сам здох.
Я підійму, Міша! Я підійму!
Я вбив її з середини, я мразь! Я мразь, я легенда цієї гри, пожалуйста.
Де ти, блядь? Я не можу підняти! Ти не вбив ліпера!
Я вбив ліпера.
Ліпера?
Ти не вбив ліпера!
Я вбив. А, ГГ. Ну майже.
Я пробую впасти. Давай, я падаю, я впав.
Я не можу сам, блядь!
Е, сховайся, я заповзу до тебе, я заповзу до тебе, я заповзу до тебе. Пожалуйста.
Відповзай, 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 відповзай!
Ти не взяв дефіб, да?
Взяв, закінчилось.
Тебе один хп, тебе один хп.
Я знаю!
Ти... Пригай!
Уєбан кончений, блядь. А-а-а. Відповзай, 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 відповзай!
Да, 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 я шарю, шарю.
Міш, Міш, ти що, фісфідив?
Ромчик, я не можу, ну.
Я, ну, ти, ти, ти ж бачиш, я жму два альта.
Ну, а, а ти не тиснеш альт, ти не тиснеш альт.
Я чат кліпніть йому, я два альта тисну, в мене не вистачає ренжа.
Це пиздець.
Я два альта жму.
Я його вбив. Будь ласка, дай мені хіл і щити, у мене нічого немає. Де Міша?
Ой, блядь, залутай мене нахуй.
Міша?
На мене гнида пригнула, я вмер, блядь.
У мене,
Я не знаю.
Блядь.
у мене ніхуя немає.
Ой, сука, я так, блядь, ти тупо не знімав легендарну хуйню.
Мужик, я дивився зі стріма, я не міг, ну я... Міша, я, блядь, п'ятнадцять хвилин!
О,
двадцять мобів і ресую тіпа! двадцять хвилин, блядь, рукой
Да.
тупо не знімав таку хуйню, яка ти мразь.
хуярю, кіркой!
Я тупо легендарно ставлю в нього дедлайн і стою біля нього, він взривається, я тупо їбашу з середини ядра.
Якщо
Так, такі кадри були, ти просто уйобок. Ти просто должен був умереть, блядь, і показати людям, вони за- на це заслужили.
ти, в тебе є.
Ой, бля, яка ти гнида, нахуй.
В тебе є це ще shield або що-небудь?
У мене немає запасного щита.
Ні, я про recharge.
А в тебе був вольфпак?
Ні. Якщо ти про мене.
Скевіч?
Що це? Я не знаю, звідки це. Це в тобі було, ні?
Ну, у мене був, да.
Ну да, я, я нічого, мене не було, Міш.
Пацани, з вас просто тринадцять реакторів, і ми в нормальних отношениях лишаємося.
Рома розбирає траву і хілься.
Ну, бачиш, ХП відновлюється, це я цим займаюся.
Я такої хуйні не бачив, тупо, що, блядь.
Мало хто бачив.
А, як можна це гля... Ну, можна якось це... Хоч якось?
Ну що, як ти сам від свого обличчя?
А, передивитись?
Да, да, да.
Від свого обличчя, мені здається, ти не зможеш. Ми не залутаємо, да, нормально її.
Е, мене відкидає, да. Але.
Міша весь цей час міг кинути вульфпака назовні, щоб вбити ліпера, але він просто вийобувався, сидів всередині.
Ти не міг, ти не міг, ти не міг, ти не міг.
Дивись, щоб я зараз не, не ну, бля, я про...
Не єбнув заборону, не треба, не треба.
У, єбать, як... Бля, я так був близький зараз до цього.
Де ядро? Ти бачиш ядро чи ні, Ром?
Зараз, чекай.
Я в текстурах був, блядь, обкруг мене купа текстур, і я бачу ядро. Все, я біля ядра, блядь.
Ром, а ми можемо? Ахуй.
Тихо. Угу.
Я телепортував.
Ти цю ху... А, це ти? Бо є ідея одна, чекай. Пробуй хуком оцю хуйню е, під...
Точняк.
Поняв? Це я вжав в ту хуйню, яка полетіла. Не, ні?
А-а, воно текстуру вважає за текстуру цю штуку.
Він заряж- заряджається.
Тварь пана. Ну все, го виходити. У мене дванадцять патронів.
Скільки ви залутали реакторів?
У мене раз, два, три, чотири. У мене чотири.
Та ну нахуй, так мало, real.
І мене. І мене, ч- ми не можемо відлутати інше, бо воно на краю мапи.
Ну там половина за картою.
Єбать.
Го виходить.
Бля.
Ну мені вісім хватить, пацани.
Охуєть.
Почув тебе, блядь.
У мене одне, одне питання, де тіпи, блядь?
Оце.
Я не знаю, але я радий, що їх не було.
Це. Я думаю, якщо чесно, якби якийсь тип стояв збоку і просто знімав в бінокль цю хуйню, він був би в ахуї. Це просто, блядь, Нолан телефонує мені вже і каже, блядь, треба ввод з twitch подивитися, бо це піздець. І це, напевно, перше вбиття матріарха, блядь, зсередини кіркою.
Як ти туди потрапив?
Бля.
Просто я, коротше, хуком промазав, мене, зас- типа, е, я підлетів вверх, не...
Вона, типу, ногою заштовхнула твою текстуру всередину?
Старий, да, да, я не зацепився, впав на ногу і хотів перепригнути, жму пробіл і просто оказуюсь в ядрі, поняв? Я охуєл.
Якщо що, в нас в proximity було три чела.
Чуєш, я, я двадцять тисяч урона в'їбав йому.
Ну, це я, це ти просто стріляв і міну одну поставив.
<laughs> Та, і кіркою їбашив йому. Якби я знав, сука, так би запись поставив, я вахую.
Я показав на стрімі, коли ти кіркою хуярив всередині.
Там просто так, так чітко, я тупо ставлю, ставлю дедлайн, понімаю, що зараз вмру, починаю орати, він взривається, блядь. З середини я тупо це бачу, поняв.
Я, я знімав ззовні це, бо мене паралельно хуярив ліпер, у мене було десять хп, не було хіла. Тобто ти, ти, якщо потім передивишся просто на стрімі, що відбувалося, ти охуєєш, типу, це...
А там пизда, да, месиво?
На мене напав ліпер, Рома нокається, на мене напало два тіки, на мене стрибає ліпер, на мене стрибають попи, воспи, хорнети і...
Да, same хуйня, просто same хуйня.
Там.
Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.